Локацію, я думаю, ви знаєте по моїх попередніх відео. Ну і да. Ну і да. Я виїхав в мороз. Зараз мінус 1 градус на дворі, чуваки. Я сьогодні наглажений. Знімаю зараз для вас це відео, бо то що капець як скучу за вами і хочу зняти це відео, взагалі поговорити з вами про мого що по розіграшу. По розіграшу я вам так скажу, що я чекав від вас більшого. Ну ладно, це все шутка. Я понімав всі ризики і так далі. Я все приймаю, я до всього готовий. І так, хотів би нагадати вам, естественно, про розіграш мого Ліфана SR220, сірого кольору, дуже, дуже, дуже файного. Мотоцикл у мене в ідеальному стані, і я вважаю, що виграти його за 300 гривень дуже хороше рішення. І так, давайте по порядку. Що по моєму мотоциклі? Він грязний, бо того, що якби зима на вулиці. Да. У нас, кстати, за зиму взагалі снігу і не так то й багато було. Верніше, сніг взагалі не йшов, десь колись там, ну чуть-чуть, неважно. Що я можу сказати про свій мотоцикл? І це, я не знаю, це произведення искусства, це Ліфан все-таки. Не хочу нахвалювати його, я його, естественно ж, люблю. І я думаю, що любите його і ви, бо це мій мотоцикл. Як ви можете не любити мій мотоцикл? Я ж ваші люблю. Ну, я знаю, що моя аудиторія їде на мотоциклах. Ну, і я ваші люблю, значить, ви мої любіть. Є такі, звісно, моментики, грязний, да, він грязний у мене, бо то, що мити його в мороз, вообще заняття, як ви знаєте, не особо то кайфове. Дуже-дуже не хочеться. Він у мене доглянутий, він у мене тільки не митий. Ви бачите, кстати, яка резина. Резина у мене вообще, я би сказав, ідеальна. Вона заводська, вона, ну, вона оригінальна. Янксінг, да. По-моєму, да, Янксінг. Стопарь, вообще сідушка, вообще все в ідеальному стані, тільки грязне, да, бо то, що я опять же кажу вам, що мити мотоцикл зимою, коли на дворі мінус 1, а то і мінус 7, чуваки, реально, мінус 7, це так холодно, що ви навіть не уявляєте. Ні, ви уявляєте, ви теж живете на цій землі. Так, я готовий вам розказати про цей мотоцикл що завгодно, бо того, що він у мене дуже-дуже гарний, дуже доглянутий і любимий. Вот. Так що, якщо вам цього всього не вистачає, щоб купити білет і виграти його, то я вам так скажу, що всі гроші, які з розіграшу, типу, будуть у мене, вони всі підуть на контент, бо то, що я цього не то, що хочу, я чекаю цього моменту, коли я зможу потратити ті гроші на контент і знімати частіше відоси. Якщо вже сам не годен монтувати, то я би хоча б міг монтажера нанімати. Ну то вже зовсім інакша історія. Ладно, не будемо садити акумулятор. Да. Ну, якби якось так.
Багато хто мене запитує, скільки я їхав на цьому мотоциклі, і я вам готовий сказати: рівно 130 км на годину з пасажиром. Да, з пасажиром. Без пасажира не знаю, не їхав. Пасажир на минуточку має десь кілограмів 80. Той, хто хоче собі цей мотоцикл і кататися не один, ну, типа з пасажиром, про сідушку, вона не зовсім удобна. Беріть для цих случаїв Текіна, а не Ліфана. Бо того, що на Ліфані їхати пасажиром не особо комфортно і це не Rolls-Royce, це спорткар. Ще мене запитують в коментарях, скільки він поїде на скоростних зірках. Ну, типа, по-моєму, там не помню, які там цифри. Ну, чуваки, мене навіть не питайте, я не знаю. Що я можу ще сказати по мотоциклу? Можу дещо підсказати. От це, бачите, закручуйте її, коли міняєте антифриз, бо того, що мені казалося, що я закручував цю пімпочку нормально, но в ітогі оказалося, що типа антифриз витікав. І якби, ну, це взагалі не прикольно. Не прикольно. Він витікає, якщо добре не прикрутити. Якщо ви прикрутите добре, то він витікати не буде і все буде штіль.
Who you wanna hate now? Pretty soon you gonna hate me. Can't see the cake now. All the hate don't faze me. All the money that I make now, I never let it change me.
Також готовий розказати, що по поводу клапанів. Я регулював їх того року і всього лиш на всього один раз, і це було десь приблизно на 1500 кілометрів. Я відрегулював їх просто так. Надобності в цьому не було ніякої. Так що з клапанами все нормально, вони цокотять, як і у японців. Так що переживати за клапана нема чого, тим більше я мотоцикл не насилую. Я на ньому їду нормально, по-людськи, як положено. Як доктор прописав, як тато сказав, як мама сказала. Ну і раз я готовий записувати дуже багато відео, по поводу розіграша скажу то, що мотоцикл я лишаю в повному стоці. Все як було, так і буде. Я мотоцикл підготую для людини, коли розіграш закінчиться. 500 білетів є, 72 розіграно, ну 400 білетів плюс-мінус лишається. Мотоцикл буде в ідеальнішому стані. Я підготую мотоцикл, масло заміню і все за свої гроші також зроблю. Вот, так що можете не переживати, та людина, яка його виграє, буде более чим довольна. Нагадую, білет 300 гривень, вказуйте свої дані і так далі. Якщо не хочете мотоцикл, ви можете просто підтримати канал цим донатом, бо того, що це у наші часи дуже важливо, і я буду дуже вдячний за це, бо того, що планів у мене дуже багато, амбіції дуже великі по поводу канала, по поводу медійності, щоб це давало профіт не тільки мені, але й людям. Я свого роду супергерой. Ну і давайте я ще раз з вами подивлюсь на цей прекрасніший мотоцикл. Реально. Мінус в тому, що він не митий, правда, но то не важливо. Давайте я вам заведу його. Бачили, він 199 може їхати. І так, пробігу у нас, правда, вже чуть більше, 3852. Що, заводимо?
Так, робота двигуна. О, виділи? Бімба. В принципі, це відео можна завершувати. Якщо вам воно сподобалось, то, будь ласка, підтримайте його по повній програмі. Це моє відео, бо того, що я постараюсь робити для вас більше контенту. Я думаю, вам було цікаво дивитись сьогодні на мене, на нього. Можливо, хтось з вас дивиться на свій майбутній мотоцикл, якщо, звісно, ви купите білет. Я дуже вдячний тим, хто подивився це відео до кінця. Воно вийшло таким лайтовеньким для сім'ї, для сімейного перегляду. Буду старатися частіше для вас робити відоси. У мене життя трошки міняється, і розіграш, і нова робота в мене з'явилась, на жаль. Да, бо мені треба інвестиції. І якби це все я можу знімати і буду знімати. І думаю, вам буде цікаво на то все зирити. Під чай, під кофе, що ви там вночі п'єте, я не знаю. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Підтримуйте мене лайком, купляйте білети на Ліфана, бо того, що хтось з вас виграє. Не буду казати, що скоро нове відео. З вами був ketmaib. Bye!